Бог все сотворив для чоловіка. І сьогодні, дивлячись на те, що тут є перед нами, ми всі знаємо, що була ярь, тобто весна, правда? І хто щось поклав у землю, той щось узяв. Хто нич не клав, то нич не взяв. Тот може прийти спокійно до комори, комора пуста, до пивниці кромплів не є. Чому? Яка причина, що прийшла осінь, люди собі зібрали, навіть низько щось принесли, а в мене нич не є. Причина в тому, що ми не хотіли ніч робити. Бог сотворив для нас усього. Даже тут, де там є гриби, то само й росте, ні? Але треба піти назбирати. Треба зробити якусь роботу. Треба чимось пожертвувати. І тому Бог так чудесно сотворив все для чоловіка, все для нього. Але якщо, знаєте, колись таку розказували, в читанці було написано, як одна там така стрикоза пропила все літо. І коли прийшла вже осінь, коли вітер подув, уже сніг почав йти, треба було десь скрити, щось з'їсти. Увы, не було. Чому? Літо пройшло, нарадувалися, співала, Бог сонце давав і дощ, і все було прекрасно. Но в той час, коли Бог то давав, треба було щось робити. Я читав Слово Боже, де написані такі слова, всі для вас знайомі, тому що ми всі читаємо Євангеліє, де написано так: «Оставьте расти вместе то и другое до жатвы, и во время жатвы я скажу жнецам: соберите прежде плевелы, свяжите их, связки, чтобы сжечь их, а пшеницу уберите в житницу мою». Христос, коли був на землі, Він проповідував, говорив, брав різні приклади. І то, що я прочитав закінчення, написано і так же, був добрий чоловік, який сіяв добре сім'я, правда? Ми всі знайомі з тим. Хто з вас навесні не сіяв, хто серед літа не ходив на поле і не дивився, хто не обкопував. Я думаю, хто любить трудитися, а деколи наш, нас заставляє трудитися, знаєте що? Желудок, правда? І ми для того желудка кілько много робимо, що деколи і слабнемо, деколи спати не може, деколи руки просто мечемо, бо переробилися. І все для желудка.
Але Бог поклав міру всьому, щоб написано, щоб ми чрезмірно не заботилися, чрезмірно не робили, тобто не нич не робили, але чрезмірно, всьому свій час. Час сіяти, час копати, час просто позирати, як росте, і час забирати, коли вже достигне, правда? І пользувати для себе. Для кого ми пользуємо? Я думаю, для себе. В Слові Божому написано, що ми є храм живущого в нас Духа Святого. І тому, хто розорить тот храм, того покарає Бог. Ми з вами можемо розорити тот храм чи ні? Я думаю, навіть таким простим безділієм ми можемо розорити свій храм. Не робити на полю, не робити на роботі, не вкладувати ніякий труд, не мати грошей купити їсти, не будемо їсти, і ми ослабнемо, і ми помираємо, і ми розрушимо храм, в якому має жити хто? Христос. І тому Бог дав правильно і все розмірив. І тому написано, як помните, після потопа майже не такої було вже, впред. Як там написано? Сіяння, жатва, зной, це як літо і зима не кінчиться, да? А я кажу, що кінчиться. А ви знаєте, коли кінчиться? Перше, майже Міша хотів прочитати то слово, а я вам прочитав. И вышел другой ангел из храма и воскликнул громким голосом к сидящему на облаке: «Пусти серп твой и пожни, потому что пришло время жатвы, ибо жатва на земле созрела. И поверг сидящий на облаке серп свой на землю, и земля была пожата». Не все так буде. Не все буде сонце, не все буде дощ, не все буде благоприятний час. І я думаю, що для нашої України сьогодні дуже благоприятний час. Бог дав таку свободу, якої ніколи не було. І я думаю, то ще сіяння продовжується чи ні? Бог посилає своїх сіятелів, жнецов ще не посилає. Правда, ще скоро, ще не прийшов той час. Хоч по один колосок ми видимо, вибиває. Якщо б подивитися на тридцятирічну нашу церкву і тепер, ви знаєте, кілька вже колосків немає, але то лише по один колосок ходить. Але настане такий момент, коли буде повністю кинутий серп і буде все пожатоє. Я і ви, ми будемо тими колосками, які пожаті. Між нами тепер, хто б міг повісти, хто такий плевел?
Може, те, що бігають по собранню, може ті, що опаздують, може ті, що фотографірують, може ті, що проповідують, може ті, що співають. Хто плевел? І ми б могли попозирати на ближнього, а може він, а може то я. І тому давайте, маючи такий добрий час, оцінимо своє положення, хто ми є перед Богом. Я думаю, що Бог все для нас зробив, чи ні? Амінь. Свій час. Колись Він послав Слово Своє, і воно сіялося, як там написано, вийшов сіятель і сіяв, і сім'я падало при дорозі, на камні, в тирня, і попало, знаєте куди? У добру почву. І там, де попало в добру почву, що воно зробило? Воно принесло плод. тридцять, шістдесят, сто. Кілько ви б хотіли раз принести плод? Кілько раз? Сто. Слава Богу, що ви б хотіли в сто. Знаєте, дехто знає казати, хоч би у порогі дома Господнього в вічності. Я думаю, що там не буде порога, там не буде ніч, там написано, що навіть світла не буде, а світильник буде того города, знаєте хто? Той, який родився, той, якого пренебрегли, той, який був розп'ятий на хресті, той, який молився много раз до Отця Небесного, а коли був на хресті, сказав, уже не говорив Отець, а казав: Боже мій, Боже мій, чого ти мене залишив? Той, який умер, але він воскрес, слава йому. Той, який продовжує сіяти, але настане момент, коли він пустить свій серп, і ми будемо пожаті. І де ми знайдемося, в якому снопку, чи в тому, де колосся і зерна, чи там, де плевело і нас викинуть. Сьогодні такий час, коли ми маємо право думати, ми маємо право зважувати, ми маємо право зайти в свою комору, як там є. У пивницю легко зайти. Давайте зайдемо в комору свого серця, подивимося, що там жиє, що там росте, чи там любов, чи там мир, чи там радость, чи там славослов'я для Бога, чи там своє я, егоїзм, все для себе, все треба, все нужно, не є часу на собрання піти, не є часу помолитися, не є часу читати Біблію, все часу не є. А Бог все зробив для нас, дав добрий час, дає сонце, дає здоров'я, дає дихання, дає кислород і чисту прісну воду, яку ми потребляємо. Це є за що славити Бога. Амінь. Є за що славити Бога. А плюс до того Він нас спас, відкрив наші очі, ми пізнали Його лічного Спасителя, і в наше серце Він дав Дух Святий, залог Духа Святого, який говорить нашому серці: Авва, Отче.
Отець мій, а може не говорить, а може вже умовк, а може ми його витіснили, а може ми його оскорбили. А сьогодні такий добрий час, коли ми можемо, дивлячись на всі ті плоди, сказати: Ісус, як багато плодів Ти благословив нашу землю, благослови мене, як тот маленький плод, можливо, Ти мене посіяв, і добре сім'я впало в тирня, але тирня заглушає. Сьогодні свобода, сьогодні добрий час, але то-то тирня так нас заглушає, і в нас не є часу. Знаєте, я удивляюся деколи, що ми всі такі різні, а Бог нас любить, правда? Ми много раз не так робимо, а Він любить. Ми много раз не приносимо плода, а Він, знаєте, що робить? Обкапує, заганять воду з неба через Дух Святий, посилає через проповідників Слово Своє, щоб ми ісправились, щоб ми знову прийшли до Нього, щоб ми осознали, що наше життя без Нього нічого. Але коли ми будемо з Ним, ми будемо приносити плод. І тому написано і так: «Якщо пребудете во мне, а Слово Моє у вас, то що буде з нами?» Ми принесемо кілько плода, та, як ви казали, сто крат. Слава Господу! І тому хай Бог благословить нас, хай Бог пробудить наші серця, щоб ми не тільки в неділю прийшли, як сьогодні було сказано, що в день воскресний Йоанн підняв свої очі, увидів і впав, як мертвий. Тому що то був не той, який був в Гефсиманії, то був не той, у якого він не раз умер, але який жив, який являється нашим ходатаєм пред Отцем Небесним, який являється нашим Спасителем і Ісцелителем. Слава Йому! Той, який являється утішенням нашим, той, який стояв пред Отцем, я не знаю як, але написано, я йду до Отця, я умолю Отця, і Він пошле вам другого утішителя, який буде з вами і у вас. І тот утішитель сьогодні на цій землі трудиться Дух Святий, слава Йому! І настане момент, коли буде загнаний серп, і тот утішитель збере все своє зерно і предоставить його тому, який молив Отця, і скаже: ти молив Отця, я зійшов, я зібрав ті снопики і все, і приніс перед тебе. І написано, то буде останній брак, остання свадьба Агнця там на облаках. Чи хочеш ти там бути? Я хочу там бути. Я би хотів там бути, хоча серед тих трудностей і проблем, дивлячись на тот хліб, він нелегко прийшов сюди.
Його сіяли, його збирали, його молотили, його місили, його кидали в вогонь. І настав момент, коли він став готовий. Так і ми, дорогі друзі, Христос нас посіяв, дав нам все добре, можливо, деколи молотить, деколи, може, місить, деколи посилає вогонь, але для того, щоб ми були готові для Нього і щоб Він нас колись употребив. І тому хай Бог благословить нас, щоб і це служіння було не напрасно, служіння подяки. Я думаю, що Ізраїль радувався тоді, коли вони приходили і вони скосили своє зерно, вони зібрали свої снопи, вони спекли хліб і несли свіжий хліб перед Богом і казали: Господи, рік пройшов, усе свіжоє. І сьогодні Бог хоче, щоб ми були свіжі для Нього, щоб то, що все не славить ім'я Його, ми відложили в сторону. Але я знаю, що сьогодні Божа любов до нас, слава Йому, тому що Він любить і милує, але настане момент, коли не буде любві і не буде пощади, буде серп, буде жатва, буде собирання плодов, і одні підуть направо, другі наліво. Куди ми хочемо йти, якщо хочемо бути в снопах Ісуса Христа? Сьогодні время благоприятне, день спасіння. Сьогодні Христос кличе нас до себе, щоб ми зрозуміли, общення з Ним, життя з Ним дає вічність, життя без Нього. Не маючи радості, ми будемо далеко від Нього і ніколи не будемо в царстві, а будемо в пеклі. І тому хай Бог благословить, хай укріпить, хай сьогоднішній день буде для нас пам'ятним. Господи, Ти благословив наші ниви. Ми не думали весну, що так буде добре. Люди думали, що, помните, може хто собирав пшеницю, казали дощ і дощ, але зібрали пшеницю і хліба много, і Бог благословив наш край і нашу країну. Слава Йому! Він благословив нашу церкву, слава Йому! Ми мали водне хрещення, там були ті снопики, які прийшли на ріку. І між нами ми многі, які колись давали обіт Богу служити, сьогодні, які ми перед Господом, хто ми є і чим ми займаємось. Давайте подивимось своє серце і в тій молитві преклонимо свої коліна і серця. Подякуємо Богу за добрий час, за свободу, за те, що Він дав для нас все. Хто трудився фізично, то дістав плоди землі. Хто не трудився, не буде їх мати. Я не знаю, вижиє, звісно, вижиє. Тепер може по-різному вижити, але Бог призиває нас всіх к труду. Слава Йому! І сьогодні труд не тільки фізичний, але духовний. Та як ми вкусили, як благ Господь, ми повинні другим сказали, сказати, а може ми колись вкусили, а зараз не відчуваємо Його. Время благоприятне і день спасіння для всіх нас. Слава Йому! Склоняємо коліна свої і дякуємо Богу. Слава Тобі!
Тисячу раз слава Тобі, Господь, із наших уст, Господь, із нашого серця. Ти один, який знаєш все, слава Тобі. Зараз ми всі схилились перед Тобою, як діти Твої, Господь. І щиро дякуємо Тобі за пройдений путь, за пройдене життя, за рік, який пройшов, Господь, за обіліє наших нив, Господи, яких Ти благословив діло рук наших, слава Тобі. Може, не в такому великому ізобілії, але ми не просимо кусочка хліба, ми не переживаємо голод, ми не пухнемо з голоду. Господь, ми дякуємо Тобі за фізичний хліб для нашого тіла, Господи. Ми дякуємо Тобі за духовний хліб, який Ти послав для нашої України. Слава Тобі! Слава Тобі за ту велику свободу в нашому краю. Алілуя Тобі! Можливо, наші батьки, Господи, діди, які пройшли, які пали жертвою, які несли тот факел, можливо, дивлячись на них, Ти дав нам свободу. І хочеш, щоб ми цю свободу іспользували для того, щоб спасти своє життя, ближніх своїх і рідних, Господь. І тому зараз на цьому місці дякуємо Тобі ще раз за ниви, які наші вродили. Слава Тобі! Слава Тобі за той добрий час, який пройшов. А що впереді не знаємо, але ми знаємо, як сьогодні було сказано, хоч би смоковниця не розцвіла, дай сказати, Господи, що і тоді ми будемо славити Тебе. Господи, дай нам сили, укріпи, подержи, благослови нашу помісну церкву, восстанови нас, Господь, і злей Твою благодать Духа Святого. Дух Святий, продовжай трудитися на нас, Господи, і через нас. Благослови нашу молодь, благослови всіх нас, Господь. Хай відкриються наші уста, хай не наповняться хвалою, Ісус, бо Ти один достоїн слави величия. Слава Тобі, слава Тобі, Ісус! Пробуди кожне серце і дай зрозуміти, що скоро прийде жатва, тому що ми живемо в останній час, все то волнення в народі. Господи, смотря на Ізраїль народ Твій, який Ти собираєш, Господи, дай зрозуміти, що скоро Ти пустиш серп свій, і де ми будемо, чи в яких снопах ми будемо зв'язані. Господи, ми надіємось на милість Твою, і тому дай нам Твій страх ходити перед Тобою і не жаліти своїх фізичних сил, служити до Тебе і славити ім'я Твоє. Будь з нами надальше, благослови. Я дякую Тобі за це служіння, Господь, за тих, хто співав, за тих, хто молився. Ти знаєш кожного, хто на цьому місці, хто з яким серцем.
Я не бачу серця моїх братів, сестер, вони не знають мого, але Ти один, який знаєш все, Господь. І тому просимо Тебе, якщо хтось з душі щось взиває до Тебе, благослови такових, розв'яжи всякі узли, подержи силою Духа Святої благодаттю, тому що Ти хочеш спасти нас. Слава Тобі, слава Тобі! Дякуємо Тобі за тих, хто проповідував, за Слово Твоє святе, за все, Господь, за гостів, які прийшли, які вмісті ми з нами славили ім'я Твоє. Прийми за все подяку, наш вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.